Отже, ми робимо досліди з десятками гібридів, з яких відбираємо буквально одиниці, які потім ще раз перевіряємо кілька разів в господарствах наших партнерів. Ну, зараз ми проводимо е, зачистку, якби передпродажну підготовку капусти. Ми зважили її перед зберіганням, заклали, зважили вчора після, ну, після зберігання, і зараз ми її чистимо і будемо знову зважити, щоб знати, який відсоток продукції, ну, відходить. Для того, щоб чітко розуміти е, всі характеристики гібридів, ми навіть засікаємо час, на який ми витрачаємо на очистку. Тут приблизно десь сімнадцять, вісімнадцять до двадцяти кілограмів в кожному ящику. Отже, я стартую. Хвилина двадцять. Якщо ми порівнюємо цей час, який я потратив з колегами на чистку таких середньопізних гібридів, не спеціалізованих для зберігання, це в два рази швидше. Ось тут особливість уже самих гібридів, яких ми знаємо, що вони такі трошки як лампочку мають качан головку, тому він легко зрізається і легко очистюється. Тобто в два рази швидше дочистка, ніж на неспеціалізованих гібридах. Ну і давайте глянемо от звичайний стандартний гібрид пізнього сроку і гібрид для довготривалого зберігання. Тобто ми бачимо, що при майже однаковій масі головки, ну цей кеплер трошки важче, так по відчуттям, колір в цього гібрида біленький такий, тут більш такий зелений, тобто вона може добре конкурувати от зараз в кінці зими, на початку весни та навіть в кінці весни навіть з ранньою капустою. Отже, гібрид кеплер, чудова якість, тонкий листок, хороша стійкість до хвороб, любить, можливо, трошки водичку в порівнянні з іншими гібридами, досить стійкий до трипсів, хороша вага, легко чиститься, добре зберігається. Гарний приємний колір.